Система вентиляції цього мотора, коси отої РЗТК, ну може інших, ну зовсім погана. Тут тупо от такі прямі щелі, що тут, що на кришці, не закриті, і вся трава, куски трави, болото, все сюди засасується в цей мотор. От сюди все. Між ці, ну кругом. Змішується з маслом і виходить така от жижа. Я вже трошки почистив то все. От. Набивається сюди на колектор. Тоже сюди під підшипники кругом. Ну, я не знаю, чи видно, вон там, бачите, болото. Одним словом, такий варіант вентиляції. От. Ну і сюди теж набивається, бачите. Коротше, то все засирається страшно. Якщо його не чистити, то как би воно так довго не протягне. Де та кришка? А, вот та кришка. Тут ставиться оця обмотка, подивіться, бачите, що тут робиться. От воно так засасує через оці верхні. Ну, ті хоч трошки закриті, а бокові повністю відкриті. Ну, ніби на виброс, але сюди ціла купа барахла набивається. Тому з тим щось треба робити. Або її отак розбирати кожен раз і чистити. Ну, або якось з тою вентиляцією якось її вдосконалювати. Я вирішив зверху поставити от таку сітку. Ну, можливо, воно поможе, щоб сюди менше попадало трави. Болото навряд ли, болото буде тягнути пилюку, але самої трави мало би попадати менше. От якось так. Дякую за перегляд.